Як виник Азкабан, хто його збудував і як з'явилися там дементори? У цьому відео говоримо про чарівницьку в'язницю. Всім привіт, ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Рада вас бачити тут. Одразу підпишіться на мій канал, нагадую вам це, і поставте лайки цьому відео, залиште свій коментар, якщо подобаються вам мої відео взагалі. Це дуже допомагає у просуванні мого відео. І дякую також моїм донаторам. Я бачу кожного з вас. Якщо ви захочете задонатити, то у описі є посилання на мою монобанку. А тепер повертаємося до нашої теми. Азкабан – це в'язниця для чарівників. Туди потрапляють чарівники, які скоїли особливо тяжкі злочини. Загалом, пізніше там стало дуже багато прихильників Волдеморта сидіти. Спершу поговоримо про історію. Як виникла ця взагалі будівля? Бо спочатку вона не була в'язницею. Азкабан відомий чарівникам ще з п'ятнадцятого століття, і цю будівлю не використовували як в'язницю. Де знаходиться Азкабан? Невідомо, бо жодного разу він не був нанесений на карти. Є певні теорії, де він може знаходитися. Багато хто вважає, що він знаходиться у Північному морі. Проте точно ніхто не знає. Ну, крім міністрів. Припускають, що острів, на якому стоїть Азкабан, було створено за допомогою магії, як, власне, і саму цю фортецю. Фортеця має такий трикутний вигляд і неприступні мури. Спочатку ця фортеця слугувала домівкою для чаклуна Екріздіса. Саме він її і створив, можливо, він створив і сам острів. Цей чаклун дуже полюбляв темні мистецтва. Він у них там впражнявся, занурювався і, скоріш за все, збудував такий віддалений будиночок собі, таку фортецю, щоб коїти різні не дуже добрі справи далеко від очей інших чарівників. В цій в'язниці він мешкав і дуже полюбляв ловити моряків і катувати їх, потім вбивати. Тобто така не дуже приємний острів, знаєте, не дуже приємна гостина. А цей Екріздіс, можливо, уявив себе сиреною і заманював до себе моряків. <laughs> Але думаю, що виглядав він точно не як сирена. Тож він там жив собі, не тужив і потім помер. І після його смерті а, такі розсіювальні чари спали з цього острова, бо до цього ніхто не міг навіть його побачити. Він зробив якусь таку типу ілюзію на острові, і він був невидимим. А як помер, То всі, ну там хто всі, скоріш за все, це була влада, побачили цей острів і цю фортецю. Люди, що розслідували цю справу, що заходили всередину, відмовлялися потім коментувати, що вони там побачили, бо побачили вони не надто добрі речі. Азкабан – це доволі депресивне місце, а двадцять чотири відсотки українців стикаються з депресією. Взагалі кожна четверта людина в Україні з цим стикалася. Але думаю, що мій стан не надто важливий на тлі загального горя. Проте хочу вам сказати, що з депресією впоратися самотужки дуже важко. Втрата інтересу до того, що раніше приносило задоволення, зниження концентрації, швидка втома, збільшення або зменшення апетиту – це все неочевидні ознаки депресії. Проте не ставте самі собі діагнози, краще зверніться до спеціаліста. Тут допоможе платформа Mindly. Це найбільша платформа для пошуку психолога онлайн. Там є чотири тисячі спеціалістів з кваліфікацією і освітою. Тож не боріться, переходьте за посиланням в описі або скануйте ку ар код на екрані. Проходьте тест і вам там представлять список спеціалістів, які допоможуть вам саме у вашому питанні. А за моїм промокодом Гурманка ви ще отримаєте десять відсотків знижки на першу консультацію. Не соромтеся просити по допомогу, коли вона вам потрібна. Дуже пригнічувало й те, що на острові жило дуже багато дементорів. Дементори – це такі сліпі створіння, які ходять усюди в каптурах і висасують, тобто харчуються позитивними емоціями людей. Вони як свого роду паразити. І оці дементори ще можуть зробити особливий бонус, <laughs> цілунок дементора – це коли вони всотують в себе душу людини. Після цього людина може жити й далі, бо залишається там мозок, серце, але вона живе без душі, бездушна людина залишається. І оці от дементори, дуже багато їх населяло цей острів. Тож коли оця будівля перетворилася на в'язницю, багато відомих чарівників, авторитетних, були впевнені, що острів – це просто осердя зла, треба знищити його і цю фортецю на ньому. Але інші непокоїлися через те, що коли вони знищать острів і будівлю, то у дементорів зникне їх домівка, і дементори захочуть помститися. Там було настільки їх багато, і вони були настільки сильними, що навіть мова й не йшла про те, аби знищувати, позбавлятися від дементорів. Також експерти, які розбиралися в будівлях, що були створені за допомогою темної магії, стверджували, що знищення Азкабану може погано закінчитися. Можливо, мав би статися якийсь вибух радіаційний чи що. Але, але фортеця залишилася неушкодженою, так її ніхто і не знищив. Після прийняття Міжнародного статуту про секретність він був прийнятий у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, а вже вступив у силу у тисяча шістсот дев'яносто другому році. Оцей статут про те, що чарівники мають ховатися і так далі від маглів, відмежування чарівницького світу від маглівського. Через цей статут Міністерство магії почало шукати альтернативи маленьким в'язницям, які знаходилися по всій країні. Чому? Бо коли чарівники втікали з таких в'язниць, то влаштовували ціле піротехнічне шоу своїми паличками, і магли все це бачили, тож треба було щось знайти більш віддалене. В якості альтернативи вирішили збудувати фортецю десь біля Гебридських островів. Але всі плани порушив новий міністр магії Дамокл Роулі. Роулі був таким собі диктатором, що прийшов до влади через свою протимаглівську виборчу кампанію. Він скористався тим, що багато чарівників вибухали від гніву через те, що вони мають ховатися від маглів, і на цьому він якраз таки і зіграв. І по своїй натурі садист Роулі вирішив не будувати нову фортецю, а використати Азкабан як в'язницю. Тим паче там були дементори, і він сказав, що якраз оці дементори і будуть нашими вартовими. Не треба витрачати час на будівництво, не треба витрачати кошти на будівництво і також на персонал. От дементори будуть і кухарями, і вартовими. <laughs> Не знаю, як вони про це домовилися з дементорами, але дементори дійсно приносили їжу ув'язненим. Ми це ще бачимо в книзі «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану», коли Сіріус про це розповідає. До речі, на каналі в мене вже є переказ «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» і порівняння книги та фільму. Переходьте, дивіться, насолоджуйтеся. Не дивлячись на заперечення чарівників, які зналися на будівлях з темною історією, на дементорах, не дивлячись на їх думки, Роулі все ж таки зробив з Азкабану в'язницю. І вже незабаром перша партія ув'язнених туди вирушила. Більше їх ніхто не бачив. Якщо вони не були божевільними раніше, то точно такими стали після того, як оселилися в Азкабані. Наступний міністр магії Персеус Паркінсон також був прихильником того, щоб Азкабан використовували як в'язницю. І до того часу, як міністром став Елдрідж Дігорі, в'язниця функціонувала вже п'ятнадцять років. За цей час ще ніхто не втікав з Азкабану. Здавалося б, Добре, в'язниця справляється. Але так було доти, доки Дігорі не вирішив сам відвідати цю в'язницю. Він туди прибув і зрозумів, чому ніхто звідти не втікає. Люди просто там божеволіли, а всіх інших просто там ховали прямо поруч з фортецею, всіх, хто помер від відчаю і так далі. Люди взагалі не могли думати ні про що і згадувати своє попереднє життя. Він побачив умови, в яких знаходяться ці люди, і повернувся з сильним бажанням припинити використовувати Азкабан як в'язницю. Повернувшись до Лондону, Дігорі створив комітет, який мав шукати певні варіанти, чи то як змінити Азкабан на іншу якусь фортецю, чи то як прибрати дементорів з ролі вартових. Тоді експерти диванні, <laughs> але, мабуть, просто експерти, пояснили міністру, що дементори весь цей час залишаються на острові тільки через те, що їм постійно поставляють нову порцію ув'язнених і вони харчуються їх емоціями. Якщо цього не робити, якщо припинити туди поставляти людей, то, скоріш за все, дементори залишать острів, прибудуть на материк, щоб там харчуватися, і це вже нова буде проблема. Але Дігорі був дуже наляканий тим, що бачив в Азкабані, і натиснув на комітет, щоб вони продовжували шукати рішення. Але, на жаль, на жаль, не встиг комітет ще щось там знайти, як Дігорі підхопив драконячу віспу і незабаром помер. З тих пір жоден міністр до приходу Кінгслі не розглядав це питання, щоб припинити використовувати Азкабан як в'язницю. Вони закривали очі на погані умови нелюдські, просто вони рекомендували менше відвідувати цей острів всім, хто там не сидить, щоб це не впливало погано на здоров'я, бо просто присутність поруч з такою великою кількістю дементорів дуже погано впливає на здоров'я. А вони ще й дозволили розширити цю фортецю з допомогою магії і просто виправдовували ефективність такого ув'язнення через те, що ніхто ще не втікав. Тож зараз поговоримо про перші втечі з Азкабану. Минуло майже три століття, поки з Азкабану вийшло успішно втікти. Першою людиною, хто втік, був не Сіріус Блек, а Барті Крауч молодший. Просто він втік до Сіріуса, і це була така таємна була втеча, бо ніхто про це не знав певний час. Як він це зробив? До нього прийшла його мати, яка також хворіла, і Барті, сидячи в Азкабані, був не у надто доброму здоров'ї, і вони з мамою просто помінялися. Вони випили багатозільну настійку, не знаю навіщо, дементори ж сліпі, ну, можливо, там Можливо, є в чомусь якесь пояснення, але вони випали на стійку, ну, можливо, це для якихось там людей. Але вони помінялися зовнішністю, мати залишилася в Азкабані, а її син залишив спокійно його у вигляді своєї матері. Незабаром була здійснена друга успішна спроба втеча Сіріуса Блека. Як він втік? За допомогою того, що він перетворився на собаку, бо він був анімагом, дементори, які не відчувають тварин, не відчули його. Хоча тут я думаю, а вони що, не помітили, що у камері більше нікого немає? Скоріш за все, вони помітили просто пізніше. І Сіріус вже за цей час міг полишити острів, переплисти море і прибути на материк. Скоріш за все так. І це все сталося тільки тому, що Сіріус Блек був незареєстрованим анімагом, тобто міністерство не знало про те, що він може перетворюватися на собаку. Якби знало, можливо, його помістили б у інше місце. От я навіть не знаю, куди, якусь в'язницю для анімагів. Пізніше з Азкабану ще були масові втечі смертежерів, а пізніше взагалі дементори перейшли на бік Волдеморта, бо той пообіцяв їм незліченну кількість душ, повну свободу дій, чого вони, власне, і хотіли. До речі, одна людина, яка сумнівалася після тих міністрів, які сумнівалися у використанні дементорів у ролі вартових, це був Альбус Дамблдор, бо він думав не тільки про нелюдські умови життя ув'язнених, а ще й про те, що дементори можуть перейти на інший бік. І тільки коли міністром став Кінгслі Шеклболт, вже Азкабан було очищено від дементорів. З того часу усіх ув'язнених охороняли аврори. Вони змінялися, в них там були певні черги, і не було після цього жодної ще втечі. Тож на цьому це все. Така історія в нас цієї будівлі, цієї в'язниці. Якщо вам було цікаво, якщо ви не знали цієї інформації, то щось там напишіть у коментарях, порекомендуйте відео своїм друзям. Не забувайте, в мене ще є TikTok, Instagram, Telegram, в якому ми, до речі, вже дочитали «Колесо часу» і читаємо зараз якусь іншу книгу. Тож долучайтеся, рада буду вас там бачити. А на цьому це все. Побачимося вже дуже скоро у наступному відео.